А что, так можно было, что ли?
Всім доброго вечора. Це, в принципі, наступний день після роботи. Приїхав я, значить, на дворі вже ніч повна. О, бачите, без світла нічого не видно, коротше. Скоро тепер вже темніє, тим більше годину перевели. Значить, подумав я і буду пробувати своїми силами поки що. Ось, якщо це не допоможе, тоді будемо притягати інші варіанти. Ну, перший в мене варіант такий. Маю я от балончик з роботи взяв, газовий. Значить, тут, як бачите, систему, яку зробив, закрутився шурупами в підшипник прямо туди. Ну, його і так тут він ролі ніякої не грає, тому його треба по-любому звідси виривати, і так їздити далі не можна. Значить, закрутився я в підшипник двома шурупами. Ось, ну, на дроті, типа обратного молотка, буду молотком бити туди і вибивати. Але перед тим, друзі, я прогріваю алюміній. Він зараз нам розшириться, де підшипник буду гріти довкола. Я думаю, що я би повинен його звітом витягнути. Ну, тут головне не перестаратись з прогріттям, тому що там далі сальник стоїть, щоб нам сальник не поплавився. Ну, я думаю, до 100 градусів можна сміло гріти, плюс-мінус. Ось, ну, шкода, що я пірометра не маю, не взяв з роботи, хоча міг взяти, але я буду пробувати на мокрим пальцем, як воно взагалі. Коротше, я думаю, що достатньо буде і 60-70 градусів, і воно повинно само вилізти. З алюмінія, алюміній гарно розширяється при нагрітті, тому я думаю, що тут проблем не буде. Ось, так що зараз спробую. Ну, звичайно, знімати цей процес не буду, тому що, ну, самі розумієте, мені треба дві руки. Ось, і світло, яке в мене на голові причіплено. І зараз я таким способом попитаюся. Я не знаю, чи в мене це вийде, але принаймні попитаюся його, коротше, вирвати таким методом. Я думаю, що повинно получитися. Ось, що і як, я вам зараз зніму, покажу, звичайно. Я зараз прогріваю і буду цей. І буду вибивати. Так що дивимося, що з того всього вийшло.
Так, ну, навіть не знаю, що вам сказати. Просто подивіться. Я думаю, зрозуміло, що відбулося. Коротше, тут варварські методи були трохи. От весь інструмент, який я використовував, але, як бачите, все живе, все ціленьке. Значить, попробував я спершу шурупами виривати. Нічого в мене не вийшло. Тоді я шарики збив в один кут і вилетіла ця обійма. Ось, нагрівав я, дьоргав, хто знає як, я не міг вибити оцю внутрішню. От вона лишилася, точніше зовнішня. Вона лишилася з краю і було тяжко дуже її вирвати. Ось, ну, з 10-ї попитки все-таки і такий був інструмент там, і такий я пробував з різних ракурсів. І останнім аргументом став ось цей золотий ключ, який допоміг нам витягнути його, бачите? Ану, пишіть коментарі, від чого цей ключ. Я думаю, що всім він знайомий. Коротше, по колу я отак дьоргав-дьоргав їм, зацепився як сйомником і дьоргав-дьоргав, коротше. Не знаю, якийсь би чи тут сйомник підійшов би, бо там досить відстань невелика захвата. Ось, але, як бачите, друзі, вийшло у мене це зробити. Я витягнув підшипник. В принципі, і дивіться, що я зробив. Бачите, бензинчику туди залив, повний кривошипну камеру залив. Спитаєте, для чого? Ну, мені не шкода того бензина, але буде шкода, якщо там би був поганий сальник. Тому бачите, що сальник в ідеалі. Ну, я боявся, звичайно, щоб його не пошкодити, тому що, я ж кажу, тут трохи варварські методи були. От я навіть кручу його. О, тобто сальник тримає ідеально, що не може не радувати, звичайно. Ось, лишаю так. Завтра приїду і подивимося. Ось, ну, судячи з того, що я бачу, о, все буде добре. Ну, бензин, звичайно, трохи випарується, але потьоків тут я ніяких не бачу. Все сухеньке. О, мій палець сухий, тобто сальник тримає ідеально. Так що я не буду переживати, коли буду заправляти новий підшипник, що там з сальником якісь проблеми. Ну, в принципі, можна було би його звідси поміняти, але як він в нормальному стані, ну, трохи сложновато буде поміняти, бо то нам минути оцю відстань. Ну, нема потреби. Трохи собі палець обпік, блін. Тут кого грів, хапнувся за оту ерунду. Трохи собі палець обпік, ну, що не поробиш.
Треба, як то кажуть, потребує жертв деяка робота. Зато роботу зробили. Ось так що, отак я сьогодні домучив виривання цього злощасного підшипника. Ось, не бажаю я зла тому, хто його поставив, але просто це треба бути бовдуром останнім, щоб поставити такий підшипник, який, дивіться, ну, капець повний. Да. Все, дякую всім за увагу. Далі буде.